Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання на знання дорожніх знаків і теми регулювання дорожнього руху. Другим буде завдання з теми розташування транспортних засобів на дорозі. І останнім буде завдання з багатьма улюбленої теми проїзд перехресть. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Яка траєкторія розвороту дозволяється водієві жовтого автомобіля у цій ситуації? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Траєкторія розвороту А. 2. Траєкторія розвороту Б. 3. Обидві траєкторії дозволяються. Та 4. Обидві траєкторії забороняються. Шановні водії, якщо у вас на телефоні досі немає додатка Hotline.finance, вам варто його встановити. Адже тут можна порівняти ціни на автостраховки від популярних компаній та оформити автоцивілку чи зелену картку для виїзду за кордон зі знижкою 10% за моїм промокодом ZP10. Всі ваші страховки, а також контакти вашої страхової будуть зберігатися в одному місці. А також тут зручно оплачувати штрафи, зафіксовані камерами автофіксації. Рекомендую всім. Посилання на завантаження застосунку та промокод знаходяться у описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав жовтий автомобіль. На цьому перехресті водій збирається розвернутися, і він уже увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту, а також зайняв крайню ліву смугу. Тут все правильно. Для розвороту йому пропонуються дві траєкторії – по більшій дузі та відповідно по меншій. То яка ж з них дозволяється? Насправді, давайте спочатку з'ясуємо, чи дозволяється в цій ситуації розворот взагалі. Перше, на що звертаємо увагу, так це, звісно ж, на світлофор. Наразі на ньому увімкнено зелений сигнал, який дозволяє рух у всіх напрямках, в тому числі і в зворотньому. Добре, але також ми бачимо, що на перехресті є ще і знаки. І, зокрема, ми маємо знак інформаційно-вказівної групи «Напрямки руху по смугах». І ми бачимо, що цей знак з правої крайньої смуги дозволяє продовжувати рух прямо і праворуч, а от з крайньої лівої лише прямо. Тобто виходить така ситуація, що знаки суперечать сигналу світлофора, який, повторюсь, дозволяє проїхати у всіх напрямках. І отут найбільшою помилкою буде вважати, що оскільки ми маємо працюючий світлофор, то знаки втрачають свою дію. Ні, це невірно. Працюючий світлофор відміняє лише вимоги знаків пріоритету. Тобто, попри зелений сигнал, водій все ж таки не має права розвернутися у цій ситуації, оскільки це йому не дозволяє знак напрямки руху по смугах. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 4.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання у нас таке: чи дозволяється водієві білого автомобіля зображений маневр? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Дозволяється. 2. Дозволяється лише за відсутності зустрічного трамвая. 3. Дозволяється лише після того, як пасажири ввійдуть у трамвай, а двері трамвая зачиняться. 4. Дозволяється за дотримання умов, зазначених у відповідях 2 і 3. Та 5. Забороняється. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і три транспортні засоби на цій ділянці. Трамвай зупинився для посадки пасажирів, а водій синього автомобіля зупинився для того, щоб дати цим пасажирам дорогу. І він робить все правильно. В цей час водій білого позашляховика вирішив бути найхитрішим і просто об'їхати трамвай по трамвайній колії зустрічного напрямку. Чи дозволяється йому це? Звісно ж, якщо в полі зору є зустрічний трамвай, то ні, не дозволяється, і це очевидно. Добре, а як щодо пасажирів? Чи не повинен він спочатку дочекатися, поки пасажири ввійдуть у трамвай і двері трамвая зачиняться? Насправді, це є вимогою пункту 18.8 правил, але конкретно в цій ситуації це стосується лише водія синього авто. Він справді має дочекатися, поки пасажири зайдуть в трамвай, а двері трамвая зачиняться. Лише тоді можна продовжувати рух. А як щодо водія білого автомобіля? Виходить, йому можна об'їхати трамвай не з тієї сторони, з якої відбувається посадка пасажирів? Насправді, все тут набагато простіше. Неважливо, з якого боку у трамвая двері, і неважливо, чи є трамвай на колії зустрічного напрямку. Забороняється виїжджати на трамвайну колію зустрічного напрямку, а також на відокремлені від проїзної частини трамвайні колії та розділювальну смугу. Таким чином, зображений маневр водієві білого автомобіля забороняється, а отже я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 5. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. А запитання у нас таке: в якому порядку транспортні засоби проїдуть це перехрестя? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Жовте авто і велосипед, потім мотоцикл, потім синє авто. 2. Мотоцикл, потім велосипед і жовте авто, і останнім проїде синє авто. 3. Велосипед, синє авто, жовте, мотоцикл. 4. Жовте авто, мотоцикл, синє, велосипед. Та 5. Синє авто, мотоцикл, а потім жовтий автомобіль разом з велосипедом.
Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали 4 транспортні засоби. Велосипедист і мотоцикліст проїжджають прямо, а водії жовтої та синьої автівок повертають ліворуч. На нашому перехресті встановлено світлофор, але ми бачимо, що він не працює. А отже, перехрестя з регульованого стає нерегульованим. Відповідно, далі водії мусять керуватися дорожніми знаками пріоритету. Перед жовтим автомобілем і велосипедом ми бачимо знак 2-3 головна дорога, без таблички, яка б вказувала її напрямок. Отже, виходить, що головна дорога у нас іде прямо. В такому разі мотоцикліст і водій синього автомобіля, під'їжджаючи до перехрестя, мали побачити перед собою знак 2-1 дати дорогу. Вони на другорядній дорозі, а отже проїдуть через перехрестя лише після того, як це зробить водій жовтого автомобіля та велосипедист. Між собою мотоцикліст та водій синього авто знаходяться на рівнозначних дорогах. Рухаються вони із зустрічних напрямків, а отже в таких ситуаціях дорогу повинен дати водій нерейкового транспортного засобу, що повертає ліворуч або розвертається. Тобто водій синього авто має дати дорогу мотоциклісту і проїхати перехрестя останнім. Мої вітання усім, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 1. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.